Вітаю нашу всю аудиторію, наших вельмишановних колег-лікарів, які, безумовно, сьогодні змогли до нас доєднатись і з нами використовують цей найцінніший наш ресурс, час, який є незворотнім, для того, щоб ми отримували нашу зброю, це інформацію, яка нам дає можливість, обмінюючись тим самим безцінним досвідом, відновлювати боєздатність як і нашого війська, так і, безумовно, тих тилових зон. Адже дійсно ми лікарі, ми великий сильний тил, але всі ми маємо емоції, всі ми можемо виснажуватися. Саме тому хочеться поставити сьогодні акцент на тому емоційному вигоранні, з якому можуть піддаватися ми всі, адже ми дійсно опинилися в історичний момент, в непростих умовах. Ті реалії сьогодення, в яких ми зараз перебуваємо, історичні моменти, коли країна-агресорка, наша сусідка, вирішила нищівним жахливим чином просто стирати з лиця, не притримуючись ніяких ні правил бою, ні знаходячи навіть причини для того бою, стирати нашу країну, знищувати нашу націю тільки за нашу національну приналежність. І ми бачимо, що умови, в яких ми працюємо, в яких ми опинилися, вони дійсно надважкі емоційно. Для нас, для лікарів, що з нашій практиці змінилося, за, в принципі, всі 10 років війни. За 10, навіть уже більше 10. Ми стикнулися з новими абсолютно якимись клінічними випадками, яких раніше не було в такій кількості. Бо навіть та сама черепно-мозкова травма набула абсолютно іншого розуміння, порівнюючи з черепно-мозковою травмою мирного часу. Ми почали більше піклуватись про ментальне здоров'я нашої нації, в першу чергу, безумовно, комбатантів, і більше стикатися з такими станами, як посттравматичні стресові розлади. Тобто ми розширили профіль нашої діяльності і маємо вже той досвід, коли до нас можуть приїжджати зі всього світу лікарі і навчатись вже у нас. Але як це ще, безумовно, відображається? Це постійні, скажімо, наші безкінечні робочі дні, важкі, виснажливі, в абсолютно різних умовах. Ми бачимо на цьому слайді, де працюють як і на вулиці, перебуваючи на передовій на нулі, наші тактичні медики, так і працюючи в підвалах, надаючи допомогу. Маємо абсолютно ненормовані робочі графіки, маємо величезні черги з пацієнтів, які потребують нашої постійної допомоги у нас під дверима, які очікують від нас того самого ефективного лікування. І, безумовно, ми теж на цьому всьому фоні починаємо трошки вигорати. От хочеться показати, власне, як ворог себе поводить. От даний кадр показує цю обласну клінічну лікарню міста Херсон. Тобто хочеться підкреслити, що ворог, не притримуючись, знову ж таки, Женевської конвенції, правил ведення бою, обстрілює ці заклади, які не є військовими об'єктами, а навпаки, це навіть ті об'єкти, які мають бути під збереженням. Ворог постійно їх обстрілює. Донецька область, місто Дружківка, теж знівечена лікарня, від якої мало що залишилося. Це величезна калюжа, це не просто калюжа, це великий кратер, який залишився від того ракетного прильоту, який утворився після обстрілу ворога. І так само лікарня в місті Дніпрі, ще в 23-му році в травні був цей страшний обстріл, так само була велика кількість жертв, тобто, я ж кажу, умови нам для праці створюються неймовірно складні. Перебуваючи в Донецькій області, працюючи там, можу сказати, що там сирени не змикаються, тривоги не перестають, і ти навіть не встигаєш просто на них елементарно реагувати.
Отже, вертаючись до самої дефініції емоційного вигорання, воно є серйозною, власне, проблемою психічного здоров'я лікарів, медсестер та інших медичних працівників в всьому світі. Кількість досліджень з емоційного вигорання неухильно збільшується, що свідчить про надзвичайну актуальність питання і його, власне, діагностичне також є велике значення. Хочеться підкреслити, що навіть з 2010 по 2020 рік бачимо на даній діаграмі, наскільки зросла цікавість до <clears throat> даного емоційного вигорання з боку навіть науковців, скільки досліджень було, практично в 10 разів виросла ця популярність. І це, скажімо так, якщо ми задаємось по ключових словах, саме burnout syndrome і physicians, тобто коли ми ставимо акцент саме на лікарях, бо безумовно ми розуміємо, що не тільки лікарі можуть піддаватись даному синдрому, але ми, скажімо так, в одній з найбільших зон ризику, тим паче перебуваючи саме зараз. Власне, коли порівнювали частоту прояву емоційного вигорання серед лікарів та загальної популяції США, відслідковували динаміку протягом близько 8 років і такі, скажімо, для себе зафіксували піки 11, 14 і 17 років. У 2011 році 45% американських лікарів принаймні один раз декларували в своєму стані емоційне вигорання, емоційне виснаження або елементи деперсоналізації. Проблеми з вигоранням частіше спостерігались саме серед лікарів, ніж серед загальної популяції, навіть з урахуванням освіти, кількості робочих годин та, власне, інших чинників, які можуть впливати на розвиток даного синдрому. Розрив між лікарями та працівниками в інших сферах збільшився до 2014 року, коли були прийняті міри по вдосконаленню і робочого, скажімо, місця, робочого режиму, покращення всіх цих умов, то вже тенденція пішла покращуватись, і вже серед лікарів не така була висока тенденція виникнення burnout синдрому. <clears throat> Що стосується дефініції за баченням Всесвітньої організації охорони здоров'я з приводу burnout syndrome. Перепрошую. Це фізичне, емоційне та мотиваційне виснаження, що характеризується порушенням продуктивності в роботі та втомою, безсонням, підвищеною схильністю до соматичних захворювань, а також вживанням алкоголю або інших психоактивних речовин з метою отримання тимчасового полегшення, що має тенденцію до розвитку фізіологічної залежності у багатьох випадках та навіть інколи суїцидальної поведінки. Синдрому притаманні, власне, проблема, якому є актуальною в мирний час, а у зв'язку з воєнною агресією ще більш вона загострилась, особливо, скажімо так, стала в нашій країні більш гострою. Загалом навіть якась певна гендерна приналежність, дослідження показувало, що поширеність серед жінок-лікарів вища в більшої спеціальності 45% порівняно з чоловіками, яких це 33% складало. За статистикою, 26% лікарів періодично, а 8% часто з'являлись навіть суїцидальні думки. Оскільки найбільш стресовим аспектом для лікарів є відсутність терапевтичного успіху, до групи високого ризику саморозвитку синдрому емоційного вигорання належать саме ті фахівці, робота яких пов'язана з пацієнтами, які є важко хворими або невиліковними, або помирають, тобто з високою летальністю. Це частіше реаніматологи і онкологи. З низьким ризиком розвитку синдрому емоційного вигорання є фахівці, які лікують захворювання, що мають в цілому сприятливі прогнози і таку тенденцію до одужання. Це наші колеги-отоларингологи, офтальмологи. От бачимо, американці теж провели велике дослідження, де вони показали нам тенденцію, де найчастіше виникає Синдром вигорання. Бачимо, що якраз лікарі-неврологи поряд з лікарями загальної практики очолюють цей список. І от якраз бачимо, що в самому якраз кінці патологоанатоми, нефрологи, отоларингологи, офтальмологи. Хоча, безумовно, це не завжди напряму корелює. Ось дослідження вже, яке безпосередньо проводилось в Україні, де було показано, що який є ступінь вигорання, наскільки він є високий і найвищий він є саме серед лікарів загальної практики. Наступними за ними йшли педіатри та хірурги, ну і, власне, кардіологи теж мали досить високий ступінь вигорання. Ну, якщо ми говоримо про лікарів загальної практики, особливо в військовій медицині, це якраз ті лікарі, які очолюють медичні бригади, ті лікарі, які працюють лікарями в бригадах, безумовно, вони знаходяться в безперервному важкому русі і в дуже непростих умовах надання тої самої медичної допомоги. Які ж є моделі емоційного вигорання? Є однофакторна модель, якій емоційне вигорання визначається як стан фізичного, емоційного та психічного виснаження. Пусковим чинником така модель бачить тривале включення в ситуацію, яка виснажує емоційні ресурси організму. Виснаження є головним компонентом, а інші поведінковими лише проявами і наслідками вже. Двофакторна ж модель, якій вигорання складається з виснаження афективного компоненту та деперсоналізації когнітивного компоненту. Причину тут вбачається невідповідність між очікуванням та вимогами, які висуває професія. Трифакторна модель, якій вигорання складається з емоційного виснаження, деперсоналізації та, власне, вже редукції самих досягнень. Чотирифакторна модель, якій вигорання складається з емоційного виснаження, деперсоналізації професійної діяльності, <clears throat> деперсоналізації суб'єктів професійної діяльності, редукції особистих досягнень. Емоційне вигорання тлумачиться як фізичний та психологічний дискомфорт. Що говорити про стадії, які є у емоційного вигорання? Перша стадія – це когнітивні проблеми, тобто ми можемо відмічати забування професійних моментів, помилки під час ведення робочої документації, неефективність планування своєї діяльності, тобто той самий тайм-менеджмент, який дуже часто нас може врятувати, якщо він складений правильно і ефективно. Ця стадія може тривати від 3 до 5 років. Друга стадія – це зниження мотивації до робочої діяльності та соціальної самоізоляції. Особа обмежує контакти з пацієнтами, колегами, друзями та родичами. Окрім того, з'являються ознаки депресивного стану, такі як апатія, астенізація, підвищена дратівливість, психосоматичні прояви. Дуже часто це можуть бути головні болі та порушення сну, особливо порушення сну, на які треба звертати увагу. Вони можуть бути як пресональні, так і інтрасональні, так і постсональні. Ця стадія, власне, може тривати від 5 навіть до 15 років. І третя стадія – це розгорнуті ознаки емоційного вигорання, такі як втрата зацікавленості в професії, хронічна астенізація, апатичність, деперсоналізація, тотальна соціальна ізоляція. Ця стадія може виникати через 10-20 років роботи саме в медичній сфері. <clears throat> От хочеться теж представити такі дослідження, велике у нас було в Україні проведено, STEPS. Його результати були опубліковані ще в 2019 році, тобто, в принципі, на п'ятий рік проведення в нашій країні війни. Вже тоді, скажімо так, наші дослідники прийшли до розуміння того, що кожен восьмий дорослий українець, а це складало 12,4%, повідомляє про симптоми, що відповідають клінічному діагнозу депресія. Що вже говорити з тих пір, як у нас з 2022 року, коли війна набула свого повномасштабного характеру, змінила свій хід і постукала в двері кожного з нас, наскільки це сильно на нас всіх стало відображатись.
Які ж у нас є зовнішні фактори, що викликають синдром того самого вигорання? Це надмірне робоче навантаження, якого у нас зараз стало дійсно дуже багато, низька оплата праці, яка завжди зазвичай залишається, на жаль, актуальною і на сьогоднішній день в нашій країні. Відсутність чи брак соціальної підтримки, високий рівень невизначеності в оцінці виконаної роботи, неможливість проводити прийняття рішень, тобто ті бюрократичні моменти, на яких ми так часто і багато замикаємось, необхідність зовні виявити емоції, які не відповідають реаліям, відповідальність за життя та здоров'я довірених дітей, людей, пацієнтів, з якими ми стикаємось, відсутність вихідних та інтересів поза роботою, особливо це стосується лікарів, які працюють при фронтових ділянках, адже там не буває вихідних, там всі дні робочі. Наявність конфліктів та як по вертикалі, так, власне, і по горизонталі, тобто коли є конфліктні ситуації безпосередньо в самому колективі та з керівництвом. Хоча, здавалось би, та ситуація, коли маємо гуртуватися, об'єднуватися, пам'ятати, що ми робимо одну спільну справу, і вона нас має якраз мотивувати і рухати до тої самої допомоги. Хто ж у нас є в групі ризику професійного вигорання? Ну, безумовно, це ми з вами всі лікарі, медичні працівники, весь медичний персонал, і середній, і молодший, хто з нами разом працює пліч-опліч, і ми велика одна команда. Також це є керівники, на яких завжди є дуже велика відповідальність, менеджери з продажу, соціальні працівники та викладачі. Бачимо, що більшою мірою це всі люди, хто має дотично, скажімо так, великий контакт з соціальними групами, багато працюють саме з людьми. Власне, медична сфера є однією з професій, представником якої синдром емоційного вигорання трапляється майже у 70% фахівців. <clears throat> Burnout синдром призводить до зниження продуктивності медичних працівників, низької самооцінки професійної компетентності, погіршення фізичного здоров'я, вимушеної зміни діяльності. Ми знаємо, що, на жаль, таке часто трапляється, що медицину у нас кидають, і психосоціальних труднощів, безумовно, самого працівника медичної сфери. Що ж це може означати для пацієнтів, які можуть в них бути наслідки? Зниження якості медичної допомоги, порушення прихильності до терапії, недовірливе ставлення до медицини загалом, конфлікти з медичним персоналом. Для галузі охорони здоров'я в цілому це погіршення якості надання тих самих медичних послуг, зниження показників здоров'я всього населення, звільнення кваліфікованих працівників і негативне ставлення до медичної сфери та сама недовіра, про яку ми вже з вами згадували. Які ж є причини професійного вигорання безпосередньо у медичних працівників? Це наша з вами емпатичність, тобто співпереживання емоційного стану пацієнтів. Ми пропускаємо біль кожного пацієнта через своє серце, через свою душу, і нам болить так само, як і ним, як їм. Іншим разом навіть буває так, що і більше. Напруження у відносинах в колективі та з керівництвом, недостатнє матеріальне заохочення медичного працівника, надмірна завантаженість самого лікаря, адже дійсно у нас, на жаль, не до кінця і не ідеально працюють закони, які б могли б трудові, які б могли б захищати лікаря. А погані умови праці, з якими теж дуже багато лікарів стикається, неважливо, де в якому куточку України ми працюємо. Неможливість особистого розвитку, адже ми знаємо, як Часто нам не вдається своєчасно потрапити на якісь ті чи інші курси кваліфікації, які б нам навіть хотілося. Які ж будуть перші психофізичні симптоми з прояву? Це почуття постійної втоми, відчуття емоційного та фізичного виснаження, зниження сприятливості та <clears throat> реактивності, загальна слабкість, зниження активності та енергії, частий головний біль, зазвичай він буде безпричинний, сонливий стан, погіршення зору, слуху, нюху та дотику навіть можливі. <clears throat> Які є соціально-психологічні симптоми, які будуть виявлятися? Це байдужість, пасивність та депресивні розлади, підвищена дратівливість, часті нервові зриви, постійне переживання негативних емоцій, почуття занепокоєння та підвищеної тривожності, відчуття страху, загальна негативна установка на життєві перспективи, тобто повільно будемо наближатись до тої самої ангедонії, де життя не буде приносити того самого задоволення, яке воно має приносити. Поведінкові симптоми. Відчуття, що робота стає все важчою та важчою, почуття марності і байдужості до результатів, дистанційованість від співробітників та, власне, бажання тої самої ізоляції, і коли нічого не тішить в цьому самому житті. Які у нас є шкали, що ми могли не пропустити навіть серед нас, колег, а тим паче серед наших пацієнтів, які може використовувати лікар будь-якого профілю, будь-якої спеціалізації, лікар-невролог, лікар загальної практики, лікар-терапевт, будь-який. Це госпітальна шкала депресії та <clears throat> тривоги ХАДС та шкала Гамільтона, яка не займе багато вашого часу, займе близько 5 хвилин часу для пацієнта пройти цю шкалу, а ми вже зможемо визначити, чи є в нього субклінічні прояви або вже, можливо, і клінічні прояви той саме депресивного розладу, тривожного або змішаного тривожно-депресивного, і, власне, ми можемо <clears throat> надавати корекцію цього стану. Якщо у нас є таке велике бажання, то ми можемо навіть більш заглибитись в питання депресії і надати нашим пацієнтам так називаємий Patient's Health Questionnaire на 9 питань опитувальник, який теж дасть більш широку відповідь, можливість виявлення того самого депресивного розладу, або опитувальник GAD-7 на виявлення генералізованої тривожності, ну або ми не забуваємо, що у нас ще є можливість використовувати навіть шкалу Бека, правда, вона займе більше нашого часу, близько 10-15 хвилин, це вже так більше вузькопрофільно для застосування в лікарській практиці саме спеціаліста-психіатра. Ми пам'ятаємо, що є та демаркаційна лінія, якраз наявність суїцидальних думок, коли ми зобов'язані нашого пацієнта скерувати саме до лікаря-психіатра. Правда, коли ми говоримо про тривожно-депресивні розлади, <clears throat> ми можемо займатися цією корекцією самостійно, і ми прекрасно знаємо, що ми, лікарі, так само намагаємося самостійно один одного лікувати. Тому в фокусі вашої уваги хочеться сьогодні представити препарат есциталопраму компанії Кусум Циклокс, який є селективним інгібітором зворотнього захоплення серотоніну з високою спорідністю з первинною ділянкою зв'язування. Він також зв'язується з алостеричною ділянкою переносника серотоніну менше тисячі разів за своєю спорідністю. Висока ефективність даного препарату підтверджена під час лікування як і гострих депресивних розладів в трьох великих сліпих плацебо-контрольованих короткострокових восьмитижневих дослідженнях, а також в більш тривалих дослідженнях, 12-тижневих, також 6-місячних дослідженнях і 24-тижневих дослідженнях, де була продемонстрована ефективність дози як і 5, так і 10, так і 20 мг з високою відповіддю на дану терапію.
Циклокс є біоеквівалентним оригінальному есциталопраму ципролексу. Це ми бачимо в підтвердженнях, де ми бачимо, що максимальна концентрація діючої речовини в сироватці крові, так як саме фармакокінетичні параметри, що характеризують сумарну концентрацію лікарського засобу в плазмі крові протягом всього часу спостереження, абсолютно є еквівалентним у препарату циклоксу до оригінального ципролексу. Також хочу підкреслити, що циклокс, хоч є і генеричним есциталопрамом, <clears throat> та за своїм складом він повністю відповідає додаткових компонентів оригінальному ципролексу в порівнянні з його іншими генериками. Тобто циклокс повністю відповідає ципролексу. За показаннями тут також у нас є і великі депресивні розлади, і панічні розлади, і соціально-тривожні розлади, і генералізована тривожність, і обсесивно-компульсивні розлади. Зазвичай ми починаємо з дози 10 мг, в деяких випадках при панічних розладах можна застосовувати 5 мг, за певних клінічних ситуацій можемо підніматися до дозування 20 мг. Хочеться теж підкреслити і зазначити, що військова медицина дуже щедро на даному етапі забезпечена препаратом циклокс, тому військові неврологи, військові психіатри дуже широко і багато його застосовують і можуть підтвердити його ефективність з власного досвіду застосування. Також хочеться показати, що є велика перевага безпосередньо молекули есциталопраму, так само препарату циклокс, що він починає діяти вже на першому тижні свого застосування, тобто вже через перший тиждень можемо оцінити перші клінічні терапевтичний ефект від застосування препарату циклокс. Далі вже по мірі наступного другого, третього, четвертого тижня ми на четвертому тижні побачимо максимальну пікову ефективність і, власне, от трьохмісячний період – це буде той період, де ми зупинимося з розумінням того, що ми вже на максимумі досягнень. Ну, зазвичай, я ж кажу, ми можемо визначитись. Є велика перевага, що у нас є той самий тиждень-два, щоб зрозуміти, чи ця сама молекула підходить нашому пацієнту. Але що ж робити, якщо ефект чекати, ну, якнайменше тиждень, а у нашого пацієнта, можливо, є і тривожно-депресивний розлад, тобто є присутній тривожний компонент, і не завжди є час марнувати той самий цілий тиждень. Що, якщо вже тривога турбує зараз, як і нас самих, і ми можемо виявляти якісь зовні емоції, які заважають нашому робочому процесу, так і, власне, у наших пацієнтів, які можуть заходити до нас в кабінет, грюкаючи дверима, переходячи на підвищену тональність, розмовляючи з нами, скажімо так, досить грубо, тим самим дестабілізуючи і нас самих, або ще гірше, коли ці всі емоційні сплески ми тримаємо в собі, і це все переварюється і, скажімо так, частіше переварюється, як виливається в психосоматичне захворювання. На цей випадок хочеться порекомендувати так само компанії Кусум є чудовий прегабалін, який називається Зонік. Великою перевагою препарату Зонік на українському ринку є те, що він представлений в дозуваннях 25 і 50 мг, ну і, безумовно, в стандартних дозуваннях 70 і 150 мг. Даний препарат <clears throat> високоефективний при застосуванні у пацієнтів з тривожним розладом, навіть з генералізованим тривожним розладом. Взагалі є препарат багатовекторний, може застосовуватись не тільки для лікування <clears throat> тривожних розладів, а й ми використовуємо для лікування нейропатичних больових синдромів, периферичних больових синдромів, як антиконвульсант другої лінії.
Дуже любимо військові неврологи цей препарат, широко його застосовуємо. Також дуже подобається профіль його безпечності та те, що вже власне видно його ефективність з перших днів інтервенції, навіть підтверджено великими клінічними дослідженнями, що максимум на четвертий день інтервенції можемо оцінити позитивний ефект застосування препарату. От, власне, що дія зоніку помітна вже в перші дні лікування, також окремо вивчалась дієвість препарату при довгостроковій терапії тривожного розладу, була ефективною і безпечною. Велика перевага є даного препарату, що він елімінується саме нирками, тобто він не є гепатотоксичним при застосуванні на довгий термін, півроку, рік, а дійсно є і такі ситуації, коли ми потребуємо пролонгованого лікування. Навіть якщо ми говоримо в контексті тривожного розладу, ми контролюємо виключно показники креатиніну та кліренс креатиніну, якщо в тому взагалі загалом є потреба. Тобто ми з акуратністю застосовуємо пацієнтів, у яких є хронічні хвороби нирок. Отже, перевагами препарату є саме швидкий терапевтичний ефект, виразний протитривожний вплив, широкий спектр активності щодо психічних та, власне, соматичних симптомів, високий профіль безпеки навіть серед пацієнтів похилого віку, тобто старшого похилого віку, і <clears throat> низьку ймовірність взаємодії з іншими ліками, особливо якраз саме за рахунок тої елімінації нирками, про яку ми вже сьогодні з вами згадали. Хочеться обов'язково поставити акцент на так називаємих побічних діях, які можливі у любого прегабаліну, <clears throat> адже самі ці побічні дії дуже часто викликають побоювання у лікарів, і вони не люблять застосовувати прегабаліни. Прегабалін – це як норовлива жінка, з якою треба вміти правильно працювати. Треба підбирати з тої самої маленької дози, от якраз препарат Зонік нам дає цю можливість, підбираючись від дози 25 або 50 мг, визначаємо ми це виключно в залежності від того клінічного випадку, з яким ми працюємо. Теж не прописано в інструкції, цього не знайдете в жодному інструкції до жодного прегабаліну, але з власного досвіду, із досвіду колег можу зазначити, що <clears throat> у прегабаліна все ж таки присутня певна дієвість, і ми маємо враховувати антропометричні дані нашого пацієнта. Тобто, як я люблю часто пояснювати, призначити навіть на одну і ту саму клінічну ситуацію, допустимо, той самий тривожний розлад для <clears throat> двометрового десантника, який буде мати вагу 110 кг, і танкіста, який буде зростом 1,63 см і мати там 65 кг ваги, ми не зможемо одне те саме дозування. Все одно ми маємо до дозування підходити виважено і дивитись на те, наскільки наш пацієнт буде реагувати. Дійсно, препарат, який потребує нашого ведення, нашого контролю, щоб ми могли оцінити, наскільки він працює, чи достатня вже доза, чи ми маємо трошки її підвищити, чи навпаки знизити. В яких випадках ми можемо знижати дозу? Бо от дві основні скарги, які можуть виникати у пацієнтів, якщо вони потрапили якраз в цей діапазон передозування по їх відчуттях, це головокружіння і відчуття слабкості. Але от, власне, результати аналізу 31 рандомізованого контрольованого дослідження пацієнтів довели, що побічні явища пов'язані виключно з дозозалежним ефектом. Тобто ті пацієнти, хто отримав проведені дослідження фіксовану дозу мали частіше побічні реакції, ніж ті, хто мав гнучкі дози, і ці дози мінялися в залежності якраз від тих самих клінічних ситуацій. Тому <clears throat> не лінуйтесь залишати на курації ваших пацієнтів, спілкуйтесь з ними, майте з ними підтримку. Тоді ви точно дійдете до необхідної дози прегабаліну і будете його застосовувати правильно і вірно. Ну і, безумовно, маємо зазначити нашим пацієнтам, що прегабалін може впливати на концентрацію та уважність, і ми маємо обмежити можливість сідати за кермо нашого пацієнта або ж давати вечірній час перед сном, якщо нам не потрібна якась висока велика доза. В принципі, коли ми працюємо з тривожністю, ми можемо залишати тільки вечірнє дозування. Якщо наш пацієнт на ранок почувається абсолютно нормально, він може сідати за кермо. Також хочеться закінчити свою доповідь тим, щоб нагадати гарні слова Віктора Еміля Франкла. Це був відомий австрійський психотерапевт, психоаналітик, який пройшов під час Другої світової війни концентраційні табори і, власне, будучи там, написав після того книжку дуже гарну, яка називається «Сказати життю так». Власне, він там зазначив, скажімо так, таку свою цитату, що першими ламались ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив в те, що це закінчиться взагалі колись. І вижили ті, хто сфокусувались на своїх діях без очікування того, що може чи не може статись. Тому, власне, в цьому контексті хочеться порадити, що у нас є прекрасна професія, у нас є прекрасна мета, прекрасна ціль. Ми робимо здоровими нашу націю, ми її підтримуємо. І хочеться, щоб кожен з нас отримував величезне задоволення від своєї роботи і ще з більшим задоволенням завжди йшов в свій домашній теплий тил, щоб це був, скажімо так, двосторонній процес приємного отримання емоцій. Також дуже хочеться виразити вдячність компанії «Кусум» за те, що вона підтримує нас, військових лікарів, навіть коли ми перебуваємо в гарячих точках, надаючи гуманітарну допомогу і, власне, допомагаючи комбатантів відновлювати, адже не всі, скажімо так, куточки прифронтові забезпечені так високо і добре, як забезпечені шпиталі в великих містах. Тому ми ще раз дякуємо компанії «Кусум» за велику всебічну підтримку, яка дала можливість відновити <clears throat> дуже велику кількість комбатантів за той період, поки навіть я була відряджена на Сході. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу і чекаю на ваші запитання.